Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Садхгуру – відео, яке кардинально змінить твоє відношення до особистого страху. Дуже часто в моєму житті страх не дає мені зробити ті чи інші речі. Страх провалу, страх бути відкинутим. Як мені побороти цей страх? Неможливо побороти те, чого не існує. Зараз ви боїтеся, що я можу сказати вам щось погане? Ви боїтеся кожну секунду свого життя? Ви постійно перебуваєте в страху. Залишайтеся в тому ж стані, як і всі моменти, коли ви не відчуваєте страху. Тому що страх походить від надлишку уяви. Щоб не відчувати страх, вам не потрібно нічого робити. Ще нічого не сталося, а ви вже все придумали у своїй голові. Це може статися тисячами різними способами, ну але швидше за все цього ніколи так і не відбудеться. Згадайте сотні ваших страхів, найімовірніше дев'яносто дев'ять з них так і ніколи не втілилися в реальність. Повторюсь, неможливо боротися з тим, чого немає. Побороти можна тільки те, що дійсно існує. Не варто навіть намагатися насолоджуватися страхом. Врешті-решт, він ваше творіння. Вам подобаються фільми жахів? Так. Так, ви говорите, що ні, але при цьому самі їх і створюєте. Вони не принесуть вам ні щастя, ні грошей. Ось і все. Якщо ви чогось боїтеся, значить ви створюєте фільм жахів у себе в голові. Ніхто, крім вас, дивитися їх не хоче. Це погано для творців фільму, але вас це не зупиняє. Створіть щонебудь інше. Любовну історію, трейлер, спробуйте прямо сьогодні взяти і створити у себе в голові комедію. Тому що створювати фільми жахів у вас добре виходить, але вони нудні і ви їх достатньо надивилися. Створіть щось інше. Нехай це не означатиме, що все втілиться у життя, але ви хоча б отримаєте насолоду від перегляду. Якщо ви вже не можете отримати задоволення від того, що відбувається навколо вас, якщо ви вже не можете отримати задоволення від того, що відбувається навколо вас, то створіть той ідеальний світ, в якому б ви хотіли жити у своїй голові. Спробуйте це зробити, і ви опинитесь зовсім в іншій реальності. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Почуємось!